Сьогоднішній мій відгук на ось такий м'який корейський гель для вмивання, який продається лише на сайті iherb. Марка називається Idea Love. Цей гель слабокислий, має низький рівень P H, рекомендований для жирної та чутливої шкіри, щоб не пересушувати її надмірно, агресивно. У складі є олія бергамоту, відома своїми антибактеріальними та протизапальними властивостями, що підходить для жирної шкіри, допомагає очистити пори і не пересушувати, щоб надмірно не виділявся жирний блиск після вмивання. Оцього немає. До речі, гель дуже приємно пахне ось цим бергамотом, ненав'язливо цитрусово. Також важливим компонентом у складі є бетаїн-саліцилат. Це більш делікатний за своєю дією аналог саліцилової кислоти. Він набагато м'якше працює на шкірі, особливо чутливій. Даний гель не містить сульфатів, але піниться досить непогано. Після вмивання ним я відчуваю якісне очищення шкіри, але без скрипу. Та незважаючи на делікатний склад, моя шкіра все одно потребує негайного зволоження.